Сторінка сто п'ятдесят сім, параграф тридцять восьмий. Геоцентрична та геліоцентрична моделі світу. У цьому параграфі ви дізнаєтесь про стародавнє уявлення про форму Землі та її місце у Всесвіті, геоцентричну та геліоцентричну моделі світу, стародавнє уявлення про форму Землі та її місце у Всесвіті. Земля з давніх давен вважалася центром світобудови. Спочатку її уявляли плоскою, розміщеною то на велетенських черепахах, то на китах, то на слонах. Дехто уявляв, що Земля плаває у величезному океані або утримується від падіння вниз стиснутим повітрям. І тільки грецький математик Піфагор припустив, що наша планета має сферичну форму. Геоцентрична модель світу. Стародавні греки, переконавшись, що Земля має сферичну форму, усе ж поміщали її у центр світу. Навколо Землі крутилося кілька сфер, на яких були закріплені місяць, сонце, зорі. Проблеми виникли з поясненням руху планет, адже вони періодично змінюють напрям свого руху, а їхні траєкторії утворюють петлі. Давньогрецький науковець Птолемей пояснив складні рухи планет тим, що вони не тільки обертаються навколо Землі, а й одночасно здійснюють обертання довкола інших центрів петлеподібною кривою. Але такі складні рухи суперечили навіть тим законам природи, які були відомі на той час. Для уникнення цієї суперечності почали вважати, що всі п'ять відомих на той час планет обертаються навколо Сонця, а саме Сонце, Місяць і зірки навколо Землі, гео, геоліцентрична система світу, геліоцентрична модель світу. Нову картину світу створив польський науковець Микола Коперник. Центр Всесвіту він помістив Сонце, а зірки, Земля та інші планети оберталися навколо нього по колових орбітах. Він математично обґрунтував свою геоліцентричну модель та обчислив відстань від Сонця до планет. Земля виявилась не в центрі світу, а просто третьою планету в сонячній системі. На той час ідея Коперника була дуже прогресивною і зробила переворот в астрономічній науці, але вона суперечила релігійним догмам, і тому церква цю ідею не сприйняла. Джорджано Бруно, який обстоював геліоцентризм, навіть спалили на вогнищі інквізиції. Знаменитий науковець Галілео Галілей теж змушений був зректися цієї ідеї, і тільки перед своєю смертю він висловив фразу, яка стала крилатою, і все-таки вона крутиться. Підсумки параграфа. Геоцентрична модель світу – це уявлення про світобудову, згідно з яким центральне місце у всесвіті займає Земля, навколо якої обертаються місяць, сонце, планети, зірки. Геліоцентрична модель світу – це вчення в астрономії, за яким у центрі Всесвіту розташоване Сонце, навколо якого обертаються зірки, Земля та планети.